Скажіть тепер е, головну перевагу вашого авто.
А, уютно, компактно, це купе.
Угу.
А, для двох вообще улёт.
Ульот. А тепер основний мінус вашого авто.
Ага. Пальне.
Блін. А тепер назвіть одну перевагу вашого авто.
Е, Надійне авто.
Надійне. А тепер е, один мінус основний вашого авто.
Нема мінусів.
Нема. Любите її таку, як вона є.
Дуже люблю і таку, яка вона є, вона класна, просто обожнюю.
Головний недолік, да.
Б М В?
Да.
Ну, всі машини мають недоліки. Ну, як на мене, трохи слаб- слабовата підвісочка передня.
Угу.
Але от на цій моделі вона вже крепше, на- ніж на попередній п'ятдесят третьому кузові була.
Основну перевагу вашого авто для вас.
Я не знаю, я вже майже більше двадцяти п'яти років тільки на Б М В їжджу. І це випадку случайно. Я не такий, не крутий, не Б М В, ну мені так, знаєте.
До душі.
Всі машини хороші.
Чого?
Всі машини.
Всі машини класні.
Всі машини хороші.
Якщо заправляюся на Укрнафта, правильно?
Та я за- да, мені подобається. Укрнафта для мого движка я вроді не відчуваю різниці, що, знаєте, то просто знов-таки навороти око, кло, це зайві гроші на літр палива. Я не знаю, як бензин, але соляра така сама.
А якщо ви знаєте недоліки або переваги цих авто, пишіть у коментарях.